Собачки відчувають. Відчувають собаки, що мусимо проводити підготовку до випробовувань по бурсуку. У нас незабаром будуть в області випробування. То і в Хмельницьку будуть, і спочатку собаки всі молоді. Хочу попробувати, що вони себе покажуть для початку тут у нас в області. Якщо щось буде таке, що показати людям, то будемо їхати в інші області. Що у нас по собаках? Тут буря. Буря європейська. Хороша сучинка робоча. Дала робоче непогане поголів'я. І поверху собаки працюють від неї. По кабану пошук дуже хороший собаки мають. Дуже-дуже пошукові собаки від неї виходять. Так. Ай, молодець, молодець. Молодець. Одна з наших представниць західносибірської лаєчки. Молода сучинка також. Будемо її виставляти. Димка. Димка, димочка. Так, маємо надію на димку, що димка себе також добре покаже. Димочка. Тут хто сидить в цих собаках? В цих собаках е, верхові собаки. Її бабуся по маминій лінії, Жилка два, всі знають, Євтушенка. Її бабця пряма. Е, мамка її була досить такою взагалі агресивною сучкою. Загинула вона, попала під потяг. Ось така вона. Не дуже та гарно зараз обернулася до нас. Ось так. І хто ще є Акірочка. Акірочка. Молода Акірочка наша. Молодець. Молода Акіра. Акіра себе непогано показала по кабану. Пускали ми її в парі. Пускали ми її в парі. Також на себе показала по борсучку непогано. Подивимося, як вона покаже, яку роботу нам по борсуку на випробовування. Що вона нам покаже? Обробили ми від симпарики собачок, обробили від глистів. Бачите, краще є цей симпаріку також дав. Дав їм симпаріку. Собакам даю, беру такі таблетки сорок-шістдесят кілограм. По четвертинці на собаку. І цього їм вистачає.
Молодець, молодець, Акір. Досить така вона злобна сучинка. Злобна вона. Е, там по кабану взагалі на себе дуже класно показала у парі. Вона досить сильно робить і хватки. Робила, ну подивлюсь, вона ще молоденька, їй тільки рік і два місяці. Дуже-дуже вона перспективна у нас. Пошук зараз не беру нікуди, їх вже ними не ходжу, тому що зараз кліщі. Страшенні кліщі з цим парікою обробив, але не хочу брати, щоб і себе не наражати на небезпеку, і собачок. Вже піднайшов я для неї кабіля хорошого. Е, її брат і сестра працюють куницю. Я її мало показував верх, вже зробили рукав. Будемо також її прививати любов до верху. Ще не пізно, собака молода, ще все навчиться, що ще на перспективу добре. Сучка екстер'єрна, міцна, досить велика, погано її видно. Вже будемо в суботу знімкувати, вже будемо більше їх показувати. Так, Акіра, молодець, молодець, Акірочка, молодець. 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 Така. Так, такі в нас тут вольєри. Вівчарку поки що перев'язав, тому що вівчарка трохи начудила. Випустив собак бігати. Вівчарка звідси зірвалася, коротше, вламала димці зуба. Також зазнімкував це все, зробив. Виломила її зуб. Щепилася вона. Ось така димочка. Що мала? Молодець. Тут хороші верхові собаки, до речі, так ми до кінця із нею не поговорили. Батько її Таур з Дерки Миколи. Вона така борсучатниця, кабанятниця, і в неї верхові сильні батьки верхові. Ну, поверху вона ще не працювала поверху, але сучка така крепка, вона досить-досить непогана. І там батьки в неї також верхові, що, що в родоводі дідусі, бабусі, то сильні собаки сидять. Вже буде більш розкритий родовід, вже якщо заробить на диплом, будемо робити розкриті родоводи вже їм. Вже будемо вам розповідати. Ця дуже класна сучинка, пошукова сучинка, працює вверх дуже сильно. Класнюча така собачка, також будемо її виставляти. Покажемо, це секрет фірми. Дуже сильні собаки, старі, ще старі собаки там в ній сидять потужні. На і батько дуже сильний кобель. Все вам покажу. Мусимо тримати інтригу. Така хороша сучинка, що у нас є на утриманні. Ось так. Народила наша білочка у Миколи. Білку всі бачили. Народила, будемо брати собі кабілька, домовлялися за сучку. Ну, Микола Собі вирішив по-іншому з нами поступити, але нічого, візьмемо песика. Не дуже песиком тішуся, тому що, в принципі, люблю тримати взагалі тільки сучок, утримую, але вже як буде песик, хай буде песик. До нього під... візьмемо ще до пари, десь знайдемо хорошу якусь сучинку і будемо тримати ще пару європейців. Будемо тримати пару європейців, будемо тримати <clears throat> три ось ці дівчинки, західнячки, і до них ми обов'язково мусимо собі знайти кабіля. Мусимо знайти хорошого кабіля. Я думаю, що звернуся я вже знаю до кого, в принципі, для себе вже визначився. Буду звертатися до одного такого відомого нашого заводчика. Я мав брати цуценят, я вам казав, що замовив, але там, коротше, почалася якась трошечки незрозуміла ситуація. Замовив я три щенка, чотири щенка, дві сучки, два кабеля. Там дуже гарний був кабель виводку, і тільки я вже його замовив, там ніхто в нього таких собак не хотів, потім вже почали, видно, визнавати, по чиїх собаках йдуть собаки, і вже того кабелька хтось в нього видурив кращого, він вже сказав, що кабельок здох. Так що я вирішив в нього тоді не брати нічого, тому що так не робиться. Вже якщо пообіцяв, домовились, значить потрібно тримати. Потрібно тримати домовленість. Ось так. Так що готуємося. Готуємося ми до випробовувань. Побачимо все в суботу. Очікуйте, субота, неділя, очікуйте відео. Буде. Будемо закидати досягнення. Чи щось собачки досягнуть. Все буду вам показувати. Ось так. Так що всім вдалого дня. Слідкуйте за своїми собаками. Обробляйте їх обов'язково, оберігайте їх від кліща, від паразитів. І буде вам і собачкам щастя. Так що всім дякую. До побачення.